Дві мами, три дитини, дев'ять днів і сімдесят одна година за кермом. Давай дивитись, як це було.
Не так я собі уявляла початок зборів в відпустку, звичайно, але чомусь так є. Чим ближче ти до хороших моментів в тому житті, тим більше тобі треба насипати такого стресу, негативу, щоб потім прям контрастно відчувати, що відбувається щось класне. Так, що трапилось? Вчора вечором, закінчивши роботу, я забрала малого з садочка, пригнала додому, тому що це був останній вечір, коли можна зібратися в дорогу. Часу обмаль. Завчасно я зробити це не могла, все, все як завжди. Купа всього і все на кучу, і ти нічого не встигаєш, не розумієш, що це робити в першу чергу. Словом, по плану було збиратися, але не так сталося, як гадалося. Бо насправді моя сусідка слеш подруга, з якою ми якраз і збираємось в цей trip, спустилась вниз, щоб закинути прання, і почула звуки, що щось тече. Тече там, де кранів ніяких немає. Ось, і з огляду на те, що текло прям таки одразу ж біля кладовки, яка належить до нашої квартири, Олеся дала знати мені, що відбувається. Ми пробігли, <laughs> почали думати, що з цим робити. Типова ситуація, я хочу вам сказати, на рахунок того, що жінка все вирішує своїми руками, <laughs> тому що в нас в будинку купа мужчин, українців причому, і піднявши їх на ноги, особливо результату не дало, тому е, ми знайшли контакти екстреної служби, Олеся зателефонувала, сказала, яка в нас ситуація. Тому я повернулася додому, взяла тряпки, і бо я розуміла, що ближчим часом зараз вони туди приїдуть. Я як могла по-, повитирала воду, особливо там, де позатікало в частину нашої кладовки, що могла, переставила вверх, тому що вона у нас так розділяється на два, і по можливості я переставила верхню частину Дещо. Ой, словом, і в такому стані повернулася додому і не розуміла, з чого починати збори і, і за що братися. Потім приїхала служба і відбулося те, що ви вже бачили. Вони розбомбили місце <laughs> трагедії, так би мовити, і припинили протікання води. І я так розумію, судячи по тому, що вони залишили свою драбину, що сьогодні вони повернуться, щоб довести до пуття ту ситуацію. Тому <laughs> поки збори виглядають якось так. Словом, let's go до зборів. Буду тримати вас в курсі подій. Збираємось та їдемо разом на, нарешті в довгоочікувану відпустку. Чесно кажучи, першу в Америці, але в принципі першу за, я навіть не знаю, більше як п'ять років. Відколи народився Артем, це якраз був ковід, потім війна, і було не особливо до відпусток. Тут, звичайно, то теж стараєшся і працюєш наповну, щоб дозволити собі те, до чого звик і було в твоєму житті раніше, ну але не все так вдається, вдається, як вдається. Не знаю, наскільки варто тішити себе сподіваннями, що це буде прям така класична відпустка, оскільки це дві мами і три дитини на автомобілі їдуть в дорогу. Перша точка призначення буде за тисячу шістсот кілометрів, тобто нам за ніч, виїжджаючи вечором, потрібно потрапити в перший пункт призначення, після якого, звичайно, що буде ще дорога. Тому виглядає все так, не зовсім просто, але ми хочеться вірити, що з хорошим настроєм все вдасться і все пройде максимально добре, як може пройти в таких умовах, які в нас є. Тому подивимося, що з цього вийде.
А тим часом вже ввечері пора все необхідне складати у машину. Поїдемо ми на машині Олесі, тому все, що було у моїй, я перепаковую до неї. З кожним наступним важким предметом мені все менше подобалась думка «я сама». І ну дуже хотілося, щоб збоку був хтось сильний, хто може взяти це на себе. Тому трохи пожаліла себе в думках, зібралась, сказала собі, що маємо, що маємо, і нема чого розпускати нюні. Потрібно замонтувати автокрісло для сина, хоча насправді поняття не маю, як це робиться. Будемо дивитись по ситуації.
І такі штуки, і такі штуки.
Думаю, видно, що я вже забембалась.
Але це таке, на черзі коляска, тому що в нас в планах побачити чим побільше. Не думаю, що син одобрить таку ідею і буде охоче всюди ходити. Щось я там складала, пакувала, переставляла, намагалась по можливості все втиснути, вийшло ніби більш-менш. Думаю, варто зауважити, що поїздка відбувалася ще в березні, але у мене ніяк не було часу змонтувати ці відео, тому не дивуйтеся, що ми будемо доволі тепло вдягнені.
Ой, як гарно двері скриплять. Ходка номер три. Чик-чик-чик. Сказати, ми ще не виїхали. А я вже замахалась. Так, наше з Артемом добро є. Лишилися речі Олесі і її дітей. Навик з дитинства гри в Тетріс підказує мені, що все має вміститися. Тому останнє приготування і виїжджаємо в дорогу. Ну все, повний комплект. Ну що, на годиннику дев'ять сорок три.
Ну, як ви зрозуміли, це та сама Олеся власною персоною.
І ми нарешті рушаємо в далеку путь. Наша компашка. Вуху! Так, перший пункт призначення — заправка. Заправляємося і в дорогу. Як настрой? Не знаю, ще. <laughs> Не встановлено. Поки що непонятно. Артем, як настрой? Ти готовий?
Так.
Ти веселий чи сумний?
Веселий.
<laughs> Не видно. <laughs> А тепер видно. Ну що, ми готові змінити ось таку погодну ситуацію на таку. Є! Ми заправились і вбили в навігатор пункт призначення. Показує наразі їхати тринадцять годин. Мали би бути о десятій п'ятнадцять ранку. По найкращих прогнозах. Ну, подивимося, як вийде. Але дев'ятсот двадцять дві милі, а, ну правильно, дев'ятсот двадцять дві милі — це тисяча шістсот кілометрів.
Майже.
Перші години в дорозі проходили доволі весело, ми розповідали про свої очікування в цьому тріпі, слухали музику, яку, звичайно, що я не залишу тут, тому що не хочу, щоб це відео заблокували через авторські права. Просто повірте, ми слухали класну музику, розмовляли і поки все йшло доволі непогано. І це все тільки півгодини маршруту, бо ось даунтаун Філадельфії, який залишається позаду. А ми їдемо далі.
Що там? Як там, скільки вже?
Що по часу?
Дві години. Як відчуття?
Класно. А мені головне музика і хороша компанія.
Це якраз тунель. Це зараз ми під водою будемо їхати. Ми під водою! Буль-буль-буль. сто двадцять миль політ нормальний. Чи як?
Прекрасно.
Дощик, дощик накрапав.
Дорога була не з найлегших. Це потів дощ, який то посилювався, то слабшав. Час від часу утворювалися затори, тому милі зменшувались, а час прибуття все збільшувався і збільшувався.
Ой, дивись, як гарно, дивись, я.
Ой, їх так багато.
Ну, як ви чуєте, ми не піддавались обставинам, і ні дощ, ні затори, ні те, що вже ніч і бажання сну підкрадалось, але ми тримались на позитиві, жартували, сміялись і відволікали одна одну, як могли, своїми різноманітними життєвими історіями.
Так, вони відкрили, я хочу. Може, вони просто не знають цей мови, що нема мови.
Як самопочуття, екватор дороги?
Шикарно, це прораб.
Коротше, я подивлюся на туалети.
Відчуваєш? Де ти собі не
<laughs> Таке малесеньке кріселечко. Отам. Так, я мчу владнати свої фізіологічні потреби в restroom. Ну що, ми мужньо витримали половину дороги, в нас екватор. Ще сім годин! Ще сім годин! Ти проснувся? Як справи?
Я, я не проснувся.
Ти спиш?
Ні.
А що робиш?
Просто сиджу.
Сидиш? А куди їдеш?
В Майамі.
Як твій настрій?
Що?
Втомлений?
Ні.
Щасливий? А? Нещасливий? Сумний?
М-м.
А який? <laughs> Ти мій сміхончик. Красотончик. Зручно сидіти? То добре.
То прям.
Ехет.
Вперед.
Ехет.
Вперед. У мене знайомий питаюся, а де ти цей? А де ти, де, де ти, де ти був?
Де ти? Вообще, вообще, вообще ти де? <laughs> І чом ти не прийшов?
За кордоном. А він такий, де я тільки не був. Я така, да, де? Він такий, в Німеччині не був, в Франції не був, Віталік ніде.
Ніде.
Каже, де я тільки не був. Що?
А то вже так тепло на дворі. Так, ще лишилося п'ять годин. П'ять годин, п'ять годин. Через п'ять годин.
А маса, маса, муса.
А, маса, маса, муса.
І пісня та дуже тихою була.
І пісня та дуже тихою була.
Співаємо її гучніше.
Співаємо її гучніше.
Десять мам один у шортах.
Один у шортах.
Пісню співали.
Пісню співали.
І пісня та звучала.
І пісня та звучала.
Амар мамбо!
Амар мамбо!
Ну, ви зрозуміли, діти поспали і були щасливі, ми <laughs> просто намагалися бути щасливими. Ось така була атмосфера.
Ми в Джорджії! Більше доби без сну!
А поки ми робимо вигляд, що ми повні енергії, постав нам вподобайку і підтримай в коментарях приємними словами. Надіюсь, тобі цікаво спостерігати, що відбувається в нашому тріпі.
Ну що, півтори доби без сну. Ми ще до сих пір в автівці, але залишається вже не так багато. Заїхали на заправку. Заправляємося втретє. Ще трошки, ще трошки.
Let's go!
Що ти там?
Ну, все добре.
Не дуже.
Артем, а ти?
А я просто нічого.
А ми собі теж просто нічого.
Вперше бачила знак, де не тільки максимальна, а ще й мінімальна швидкість. Якщо ви помітили, на початку дороги навігатор показував час прибуття зранку о десятій п'ятнадцять. Але по факту ми приїхали о другій нуль дев'ять. Є як є, але головне, що ми це зробили. І ми були щасливі, що добрались до тепла.
Наша хата.
Так, будемо тут ночувати. Класно?
Добрий вечір.
Ми з України.
Якщо ви думаєте, що ці втомлені куниці завалились спати, то ви помиляєтесь.
Куди ми їдемо? Їсти?
Їсти!
Всі голодні.
Поки відбулися оці всякі рутинні штуки, поселились, занесли сумки і відправились шукати, де би можна було щось поїсти. Як ви вже зрозуміли, нам було байдуже, яка погода, тим паче, що на дворі було дуже тепло і дощ був теж теплим.
Дощ! Їсти, їсти, їсти! Хочемо їсти, їсти, їсти! Головне, я взяла дві парасолі з собою.
І окуляри. В руках покажи, що ти окуляри тримаєш.
На.
І окуляри обов'язково.
Та й таке. Але гарно! Артем спить, але гарно.
Надзвичайно гарно.
Нам смачного, а ви тим часом напишіть, чи був у вас досвід таких поїздок. сімнадцять годин і сорок хвилин зайняв у нас перший маршрут. Поділіться в коментарях, як ви ставитесь до таких поїздок, чи практикуєте. Бо, направду кажучи, виявилось складніше, ніж здавалось. Обов'язково постав вподобайку, тобі не складно, а мені дуже приємно. І, як завжди, до зустрічі у наступному відео, де якраз і буде продовження цього тріпу.